Казка про Аладдіна і чарівну лампу. Розповідають, нібито в одному з міст Сходу жив собі бідний кравець, і мав він сина, якого звали Аладдіном. Син цей змалку ледарював, тож коли йому минуло десять років, батько вирішив навчити його якогось ремесла. А що він був дуже убогий і не міг віддати сина в науку до майстра і платити йому, то взяв сина до себе в крамничку і став навчати його кравецької справи. Однак Аладдін уродився шалапутом і звик цілісінькими днями вештатися з такими ж ледачими, як сам, хлопцями. Він не міг всидіти в крамничці, а тільки того й чекав, щоб батько подався до якогось замовника, і тоді кидав крамничку і біг гратися з пустунами-приятелями. Ніхто не міг присилувати Аладдіна слухатися батька, сидіти в крамниці і навчатися ремесла. Батько і вмовляв його, і сварив, та все було марно. І він занедужав з горя і незабаром помер. А синові хоч би що, байдикував, як і раніше. Дружина продала все, що залишилося після чоловіка, і стала прясти на продаж прядиво з бавовни, аби прогодувати себе і свого непутящого сина Аладдіна. А той Аладдін після батькової смерті зовсім розперезався. Зранку й до пізнього вечора він десь тинявся, а додому приходив тільки поїсти. Бідолашна мати не знала спочинку ні вдень, ні вночі, пряла та пряла, і з того вони і жили. Час минав. Аладдінові вже зрівнялося п'ятнадцять років, але він і не думав братися за розум. Одного разу, коли він, як завжди, бавився на вулиці з хлопчаками, до них підійшов незнайомий. Це був чаклун родом з Магрібу, який вивчив усі науки, добре знав астрономію, а ще краще астрологію. Коли він побачив Аладдіна, то мовив сам до себе: «Оцей хлопчина мені й потрібен. Це ж задля нього я покинув свою країну».
Підкликав чаклун магрібинець до себе одного з Аладдінових приятелів і почав розпитувати, чий він син, як звати його батька. А коли дізнався про все, підійшов до Аладдіна, відвів його вбік і спитав: «Скажи, хлопчику, це ти Аладдін, син кравця?» «А вже ж, шановний, – відповів Аладдін, – та батько мій давно вже помер». Магрібинець, почувши це, гірко заплакав, міцно обійняв Аладдіна і почав цілувати. А хлопець дуже з цього здивувався і спитав: «Чого ти плачеш? І відкіля знаєш мого батька?» І тоді магрібинець відповів тихим і сумним голосом: «О, хлопче, плачу я тому, що твій батько рідний мій брат. Я знемігся, повертаючись з далеких країв, але радів душею, сподіваючись побачити його. А ти сказав, що він помер. Отож я й плачу, а ще я тужу над своїм безталанням, адже мій любий брат помер, не дочекавшись мене. І коли я побачив тебе, Аладдіне, то присягаюся Аллахом, упізнав, хоч твій батько, а мій брат іще не був одружений, коли ми з ним розлучились. О, хай би я помер замість нього! Та не до снаги нам змагатися з долею. Від того, що судилося, не втечеш. Але ти, синку, заміниш мені брата, бо ти його син, і я втішатимусь тобою, адже той, хто лишив такого гарного сина, не помер». Магрібинець вийняв з кишені десять динарів, простяг їх Аладдінові і мовив: «Де ж ти мешкаєш, синку? Де твоя мати, дружина мого брата?» І Аладдін узяв магрібинця за руку, провів його до свого дому. І там магрібинець сказав: «Візьми ці гроші, синку, віддай матері, привітай її від мене і скажи, що дядько повернувся з далеких мандрів, а я завтра прийду до вас, щоб побачитися з твоєю матір'ю, подивитися на дім, в якому жив мій брат, і помолитися на його могилі». Магрібинець поцілував Аладдіна і пішов. А хлопець, радий та веселий, побіг додому. Вскочивши в кімнату, він вигукнув: «Мамо, я приніс радісну звістку. Мій дядько, батьків брат, повернувся з далеких країв і передав вам вітання».
Ти, синку, глузуєш із мене, відповіла мати. Звідки візьметься в тебе дядько, адже в твого батька не було ніяких родичів. Як же не було, коли я щойно бачив свого дядька? Вигукнув Аладдін. Він обіймав і цілував мене, а сам гірко плакав. Він упізнав мене, і йому відома вся наша сім'я. Якщо ж ти не віриш, то дивись, ось десять динарів. Дядько подарував їх мені і сказав, щоб я віддав тобі, а завтра він сам прийде привітати тебе. Сину, мовила мати, в тебе справді був колись дядько, але він давно помер, а інших батькових родичів я не знаю. Чаклун Магрібинець устав рано вранці, одягнувся і пішов на ту саму вулицю. Аладдін, як і завжди, бавився з хлопцями. Магрібинець пригорнув і поцілував його, а потім вийняв з гамана два динари і мовив: «Візьми це, синку, віддай матері і скажи, що дядько хоче прийти до вас сьогодні повечеряти. Отож, хай мати приготує смачну вечерю. Але перш, ніж ми з тобою розпрощаємось, покажи мені ще раз ваш дім, бо я увечері можу не втрапити». Слухаюсь, відповів Аладдін і повів магрібинця до свого дому. А тоді магрібинець подався в своїх справах, а хлопець побіг до матері, віддав їй два динари і сказав: «Мій дядько хоче сьогодні повечеряти в нас». Аладдінова мати пішла на базар, купила всього, що треба, і, повернувшись додому, заходилася готувати вечерю, позичивши в сусідів посуд. «Синку, вечеря готова», – мовила вона, коли все зварилось. «Може, твій дядько не знав до нас дороги, то піди і зустрінь його». «Слухаю і корюся», – відповів Аладдін. Аж тут у ворота постукали. Аладдін відчинив і побачив магрібинця, а поряд із ним раба. Раб тримав глечика з солодким напоєм і кошик з фруктами та солодощами.